Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ-5 зараз. Та, ага, оборона Б. Ну, Б, в принципі, непоганий результат. Що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні у нас. Поїхали. Угу. Хаторна, Лукард. Угу. Юпітер, той пробив. Ну, тут два жовтих, в принципі, фіолетові нам підходять. Що Хаторна знімати Анабелькою. Та й блокувати його можна. Поїхали. Знімати Анабелькою. Так, ну давайте спочатку ось так. Дуже невдале комбо полетіло. Тепер ось так. Люську потрібно встигнути зарядити. Давайте ось так. <clears throat> Заблокуємо цей центр. Ага. Ось він не заблокувався. Це дуже погано. Ну, давайте фіолетових тоді. Він знімає чи ні? Він не знімає. Це добре. Нам би ще трієчку фіолета знайти. А її немає. Там же той малін готується. Давайте ось так. Зарядився. А, всі зарядились. <clears throat> Ну все, тут поразка. Ми тут нічого вже не зробимо. Зараз всі проб'ють. Ну, давайте ось так запустимо комбо. Вон фіолетовий, але він нас вже не рятує. Ух, Юпітер дуже боляче вдарив. Ось так, початок другого дня з нулика розпочинаємо. Ну що ж, таке буває. Так, тут теж Енні, цей сет. Угу, так. Хульду, ну, будемо сподіватись, заблокуємо. Поїхали ще раз спробуємо. Ще раз спробуємо. Ну, давайте ось так. Зайве трішки полетіло. Давайте ось так, ось так.
Давайте комбо запустимо, там будуть ще фіолетові зверху. Так, цей пробиває. Давайте зробимо ось такий хід. Знов фіолетових не можемо зарядити. Так, ну добре, того ми добили. Так, кого скопіювати? Давайте Енні спробуємо скопіювати. Угу. Контратака була. Так, контратаку ми зняли. Давайте ось так. Спробуємо Люську зарядити. Добре, зарядилась. Тепер, мабуть, заблокуємо цих. Ще ось так сині прокинемо. Так, цього добили. Давайте обережно ось так зробимо. Тепер, напевно, сюди. Ось так. Так, добили. Добре. Так, давайте відлікуємось, знімемо цих паразитів. Проб'ємо ось так. Зараз Енні проб'є, звісно. Але сподіваюся, що ми витримаємо. Угу. Так, в одну ціль вдарила. Зараз будуть міньйони, але спробуємо зарядити нашу Люсю. Є в мене... Ага, ось так. Ну добре. Відродилася. Давайте ось так. Все, закінчили. Ну, другий бій. Нам пощастило. Добре, так. Ага. Вену. Ну, так і поїдемо. Ерланшенг тут. І Тінцел. Угу. Тут трішки фіолетових більше нам дали. Давайте ось так. Спробуємо з Людвига зняти. Не знялось. Ще раз спробуємо. Знов не знялось. Угу. Це погано. Так, скільки в нього ходів? Один хід залишився. Так, давайте, мабуть, ось так. Ой-ой-ой, я не замітив, що там кристал зірветься. Оце була дуже велика помилка.
Це була дуже велика помилка. Скільки ходів? 4 ходи. 4 ходи. Нам не можна лікуватись. Так, ну давайте зробимо ось так, хоча б заблокуємо цю сторону. Ось так. Це один хід. Давайте ось так. Тихо, тихо, ну все, цих подобивали. Давайте, мабуть, скопіюємо цього Шенга. Не добили його. Так, скільки там ходів? Один хід залишилось. Ну, давайте зробимо ось так. Так, той буде зараз контратаку ставити. А чому не спала? Ще один хід. Ой, ті вже вийшли. Людвиг буде ультувати. Ну, давайте. Люсю, може, потеряємо, хоча, може, і виживе вона. Ні, вона вижила добре. Але і Шенг відродився. Давайте ось так. Тепер ось так спробуємо зарядити нашого Локі. Так, цей проб'є боляче, звісно. Давайте скопіюємо Людвига. Чистимо поле. Так, Шенга добили, це вже добре. Угу. Давайте ось так. Так, Люська зняла чудово. Блокуємо їх і добиваємо. Ну, такий напружений бій був. Добре все вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Серендит. Знову Людвиг. Що ця робить Каміла? Ага, вона лікує, да? Ну, поїхали. Спробуємо ще раз. Угу. Так, трішки фіолетових є. Трішки фіолетових. Ну, давайте розпочнемо ось так. Все одно Людвиг поки ось так тоді. Угу.
Так, ну вона лікує, нехай лікує. Давайте спробуємо зарядити Хепрі. Угу. Так. Знімаємо все. Тепер пробиваємо ось так. І, мабуть, будемо сюди пробивати. Зарядимо Локі. Так, той від'їхав. Давайте, мабуть, скопіюємо Людвига. Так, Вівіка все знімає. Давайте ось так тоді обережно. Угу, добили. Тоді тут блокуємо. Добре. Ось так. Угу. Так, тепер ось так. Ну, це було прогнозовано, що вона відродиться. Ось так. Не відродилось. Ну, все, тоді Людвига добиваємо і все. Добре. Тут все чудово вийшло. Так, поїхали далі. Ох, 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 оце вже оборона дуже сильна. Гіпопотам, Ені, Реміс. Ну що ж, так і поїдемо, в принципі. Поїхали, спробуємо. Подивимось, що у нас вийде. Нам би зарядити Локі і скопіювати, можливо, цього гіпопотамчика. Давайте ось так. <clears throat> Камінчики всі розбросані. Давайте ось так. Жовтий підтягнемо. Ось так. Це що Венні летить дуже багато, це не дуже добре. Але, можливо, ми встигнемо Люську зарядити. Ні. Ось тут у нас є хід. Так, давайте ось так, ось так. Ну все, там всі зарядилися. І гіпопотамчик теж. Так, Енні зараз.
Ну так, давайте спробуємо, можливо, хоча б його пробити. Ні. Зараз вона відлікує. І все. Да, другий нулик за сьогодні. Сьогодні щось дуже невдало пішло. Топ-5, оборона. О, оборону нашу вже <clears throat> змістили. Ну все, цей турнір буде дуже важкий. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.